Доброго дня! Практична робота з інформатики. Тема файли і папки, контекстне меню. На робочому столі натискаємо правою клавішою миші, обираємо команду «Создать папку». Папку підписуємо власним прізвищем, ім'ям. Відкриваємо цю папку. В папці створюємо ще одну папку, «Создать папку» і підписуємо цю папку «Уроки». Натискаємо Enter. Відкриваємо цю папку. В папці створюємо також ще одну папку, яка буде називатися «Математика». Знову натискаємо Enter. І відкриваємо цю папку. І в папці створюємо документ. Документ Word, який буде називатись «Задача». Ось таким чином. Тобто, ще раз закриваємо і тепер дивимось. Створена папка прізвищем, ім'ям. В цій папці створена папка, яка називається «Уроки». В папці «Уроки» створена папка «Математика». В папці «Математика» створений документ, який має назву «Задача». І таким чином ось вказаний буфер обміну. Подивіться, будь ласка. І ось шлях, який виконаний. Створена папка прізвищем, ім'ям. В папці під моїм іменем створена папка «Уроки». В папці ці уроки створена папка «Математика», в папці «Математика» документ «Задача». Для того, щоб це створювати, ще раз ми натискаємо праву клавішу миші, обираємо команду «Создать», створюєте або папку, або документ Microsoft Word. Ось вони правою клавішою миші. Також цей документ ще можна скопіювати, обрати команду «Копірувати», вставити. І ось буде копія. Потім ось в такому варіанті ви натискаєте клавішу Print Screen і відправляєте скріншот у Classroom, або просто на телефон робите фото, щоб видно було гарно ось ці кроки створення папок. Або також можете зняти відео, тобто в якому вигляді ви представите свою практичну роботу, вже різниці немає. Дивимося ще раз. Папка. В папці створена папка «Уроки». В папці «Уроки» створений предмет «Математика».
В папці Математика документ Word, задача. І потім цей документ скопійований. Або ми робимо скріншот, і цей скріншот відкриваємо в Paint, і потім надсилаємо його, вставить. І ось цей скріншот з'являється, який ви надішлете мені у класрумі, або просто робите фото на телефон. На цьому ваша практична робота буде закінчена.